Политический кризис. Кто виноват и что делать? Мы обсудим с гостем. Это лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, я вас приветствую.
Добрый вечер.
Итак, выход из политического тупика на этой неделе так и не состоялся, но вы прогнозируете, что на следующей пленарной неделе будет новая коалиция. Вы прогнозируете, что из бывших пяти участников, возможно, отколется только «Батькивщина». Так? Каковы все-таки шансы?
Я сподіваюся, що політична криза буде ближчим часом розв'язана. Скільки буде учасників, невідомо. Можливо, 3-4. В ідеалі хотіло, щоб коаліція була відновлена за участю тих же фракцій, які були. Чому дуже важливо якнайшвидше розв'язати політичну кризу? Тому що вона надзвичайно негативно впливає як всередині на ситуацію, бо не проводяться жодні реформи, немає підвищення рівня життя людей, уряд фактично не працює, парламент не працює і назовні дуже впливає, особливо щодо міжнародної підтримки. І Росія якраз на це сподівається, що наші міжнародні партнери втомляться від України, від відсутності тут реальних змін. І внаслідок цього будуть скасовані санкції, термін дії яких припиняється в червні місяці.
Понятно. Ожидаем мы также переформатирования Кабмина. Вот расскажите, кем будет в новой конфигурации Олег Ляшко? Спикером или вице-премьером?
Зараз не обговорюється питання, ким буду я. Де треба людям, де Господу Богу, як кажуть, як написано, там і буду. Питання полягає у іншому. Під що створюємо коаліцію і під що створюємо уряд.
А все-таки вам нравится больше должность в законодательном ветви власти, то есть спикера, или в исполнительной? Ну, там, мне кажется, ответственности больше.
У мене взагалі посади, секунду, посади – це другорядне питання.
Вице-премьер. Понятно, вас это не волнует?
Я з дитячого будинку, з інтернату всього в житті добився. Посади для мене питання другорядні. Питання я хотів би про інше сказати. Важливо, під що створюється коаліція і уряд. Тому що, от бачите, у вас щойно був сюжет по переселенцях. І проблеми мільйонів українців повинні розв'язувати і коаліція, і уряд. Для цього Радикальна партія пропонує сформувати таку програму дій для коаліції, для уряду, для того, щоб відновлювати економіку, підвищувати рівень життя людей, давати робочі місця, а для того потім уже на другому плані посади, які дадуть можливість реалізувати цю програму.
Но политические силы все же делят должности. Вот мы тут с коллегами посовещались и решили, что из вас был бы все-таки хороший спикер.
Без нас.
Вот эти ваши фразы «пигмеи», «папуасы», вы просто сыпете перлами каждую неделю. Вот было бы на самом деле не скучно в Раде. Подумайте, если эту должность вам предлагают, мне кажется, что было бы.
Дякую за пропозицію, обов'язково розглянемо.
Также частью коалиционного расклада является должность генпрокурора. Вместо Шокина, которого, быть может, отправят в отставку на следующей пленарной неделе, уже прочат Луценко, за него уже собирают подписи. Готова ли ваша фракция его поддержать?
Помилка була взагалі призначати Шокіна генеральним прокурором, адже якщо ми хотіли справжньої реформи прокуратури, там мала прийти людина не з системи, людина молода, яка б реформувала прокуратуру. І час показав, що ми були праві, коли в лютому минулого року не голосували за призначення Шокіна. Це фактично був втрачений час.
Это былое.
Ми вважаємо, що генеральний прокурор має бути фігурою політично незалежною.
Теперь
З цією метою я зареєстрував у парламенті законопроект про те, щоб генерального прокурора обирати на прозорому конкурсі. Бо якщо генерального прокурора призначає президент, значить він від нього залежить, і великий соблазн використовувати прокуратуру і суди для зведення політичних рахунків.
Луценко не независимый кандидат, на ваш взгляд?
Безумовно, ні. Луценко – це політична фігура, так і Так само, як і деякі інші, які обговорюються.
То есть он вам не нравится?
Питання не в тому, подобається мені чи не подобається. Питання в тому, що мені не подобається, коли у нас немає незалежної прокуратури, коли в нас немає незалежних судів, коли люди не можуть знайти правди в судах і коли суди і прокуратури виконують політичні замовлення. Оце мені не подобається. Мені подобається, коли в судах людина без грошей може знайти правду, коли прокуратура буде закривати і відкривати справи не за гроші, а по справедливості, по закону. Оце мені подобається. І тому я пропоную, на посаду генпрокурора має бути обрана незалежно, політично незаангажована людина для того, щоб він служив лише закону, а не тому, хто його призначив на цю посаду.
Давайте еще такую тему обсудим. На этой неделе разгорелся скандал вокруг металлолома. Металлурги, транспортники говорят, что нужно ограничить экспорт лома, потому что Украине самой не хватает для производства. Радикалы поддержали. У вас даже есть законопроект, ограничивающий экспорт лома. В чем ваш-то интерес?
Інтерес полягає у тому, що минулого року з України вивезли 1,5 мільйони тонн металолому, а дефіцит у нас для власних металургійних підприємств майже мільйон. Це означає, що коли немає металолому, значить скорочуються робочі місця, зупиняється виробництво. Наш інтерес полягає у тому, щоб наша економіка і наша промисловість працювала. Тому ми зареєстрували законопроект, який передбачає встановлення 30 євро на тонну вивезеного металолому. І навпаки, ми пропонуємо на металолом, який завозиться в Україну із-за кордону, з 5%, як зараз мита, встановити 0%, для того, щоб до нас завозили металолом. Мій інтерес полягає у тому, щоб металургійні підприємства були завантажені роботою, щоб люди мали зарплату. Але важливо не просто, щоб вони мали роботу, а в країні треба великі інфраструктурні проекти для того, щоб метал було де використовувати.
Но экспортеры лома ведь тоже хотят на экспорте зарабатывать. Это же тоже рабочие места и тоже налоги.
Так, але заробляють в основному ті, куди відвозять металолом, у Турцію, у Польщу. А я хочу, щоб на металоломі заробляли українці, українські люди, щоб мали роботу.
Я благодарю вас, что пришли к нам даже в субботу. Лидер радикальной партии Олег Ляшко.